Вітаю! Пропоную зробити психологічну медитативну техніку «Фортеця» разом. Дана техніка допоможе відчути себе у безпеці під час стресу чи тривожної події. Не забудь підтримати канал лайком, підпискою, коментарем чи донатом. Щиро дякую тобі за це. Обери час для піклування про себе. Вимкни світло або навпаки вімкни його. Використай аромаолію для розслаблення. Накрийся ковдрою, щоб не було прохолодно, або відкрий віконце, щоб не було спекотно. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час, та займи зручне положення. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо робити вдих через ніс, затримувати дихання та видих через рот. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний довгий видих через рот. Добре. Знову вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І плавний видих через рот. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. Видих через рот. І останній раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший, найповільніший видих через рот. Так, добре. Ти молодець. Твоє тіло розслаблене. Тобі добре та спокійно. Ти розслабляєшся. Ти відпочиваєш. Це твоє безпечне місце. Ти тут і зараз. Заплющуй очі, якщо ти цього ще не зробила. Спробуй переміститися у місце, де знаходиться твоя фортеця. Фортеця, яка оберігає тебе від усіх небезпек. Це може бути реальне місце або ж створене тобою. Перемісти себе туди, ніби ти тілом та душею знаходишся у цьому місці. Відчуй усіма органами чуття це місце. Що ти бачиш?
Яка ця фортеця? Опиши її в деталях. Завдяки чому чи кому вона тебе захищає? Де ти знаходишся у цій фортеці? Які там запахи та аромати? Спробуй відчути це місце на дотик. Відчуй підлогу, доторкнись руками до стіни чи до іншої якоїсь поверхні. Що ти там чуєш? Які звуки, чи може це знайома чи незнайома тобі мелодія? Яка там температура? Проаналізуй, що з тобою відбувається, коли ти знаходишся у своїй фортеці. Які у тебе емоції? Про що думаєш? Які відчуття у тілі? Наскільки тобі безпечно у ній? Оціни свої відчуття від 0 та до 10, де 0 зовсім не відчуває безпеку, а 10 – найбільша безпека та повний спокій. Якщо ти не відчуваєш безпеку у цій фортеці, спробуй додати щось, що допоможе її відчути. Пам'ятай, що у твоїй уяві можна все. Можливо, там не вистачає великого охоронця, який буде стояти на стражі, або ж рви з акулами, гармати, стіни, чарівна паличка. Додай усе, що дозволить відчути тобі безпеку.
Заміряй знову відчуття безпеки, коли ти знаходишся у своїй фортеці, від 0 та до 10. Коли ж відчуваєш достатньо безпеки, спробуй відчути її у своєму тілі. Де вона знаходиться, твоя безпека? Як ти її відчуваєш? Якщо тобі не вдається відчути безпеку у цій фортеці, повтори візуалізацію з додаванням безпеки у своїй фортеці ще раз. Так, добре. Після цієї практики рекомендую перенести фортецю на аркуш паперу чи зробити зображення та використати його як шпалери на своєму смартфоні. Це допоможе не тільки уявляти фортецю та відчувати безпеку, а й бачити її, коли це необхідно. Ти добре справилась. Ти у своєму безпечному місці. Тобі тут добре та спокійно. Тебе ніхто тут не потурбує. Це тільки твоє місце. Стрес йде. Тривога йде. Це тільки твоє безпечне місце. Воно тільки для тебе. Тобі добре та спокійно. Тіло розслаблене. Тебе нічого не турбує і вже хочеться перейти до відпочинку. Не забудь сказати собі дякую за те, що ти піклуєшся про себе та виконала цю техніку. Ти велика молодець, і я пишаюся тобою. Ти в безпеці.